Треба мати сталеві горішки, щоб не підсікати. Так хотілося після клюваки всікти, але утримався. І ось така рибка без підсічки в руках. Це покльовка? Покльовка. Не підсікаємо. Нічого не роблю, гляньте. Засіклась трійником і за верхню, і за нижню пащеку. Чи то не удар? Удар? Удар, люди? Удар. Не підсікаємо. Ф'южн смачний, але віддай мені ф'южена білого. Отут і зараза. Нехай мене засміють оці гуру твічу, але я зараз буду рівноміркою вести орбіт. Ого, бачили? Бачили? Якщо той дятел дасть мені записати вступне слово, то рибалка сьогодні почнеться. Правда, дятел? Що ти тут стукаєш? Ну ладно, стукай, це твоя територія. Друзі, привіт! Ви на каналі Savka Fishing, мене звати Дмитро. І я сьогодні приїхав розвінчити таку теорію, як чи потрібно підсікати щуку. Чи може вона сама січеться, не потрібно цих диких підсічок. У мене тут в Тіктокові завірусилось відео, де я зовсім не підсікаю щуку. І люди в коментарях поділилися на два табори. Одні кажуть, щуку треба завжди сікти, краще всікти, чим не сікти. Інші пишуть, ніколи не сік щуку, проблем не бачу, сходів нема, щука сама січеться. Тому я сьогодні приїхав перевірити ось цю теорію. Я сьогодні весь день буду старатись не сікти рибу, буду старатись її без клювання витягнути і подивитися, яка в неї засічка, чи вона зійде, чи зріже, і взагалі, чи буде клювати щука сьогодні. Хм. Подивимося. А вас я попрошу, до речі, в коментарях написати, ви січете щуку чи ні? Що ви думаєте з цього приводу, а? Давайте в коментарі будемо там сратись, якщо що. Люблю срач в коментарях. Ах. Угу. І, до речі, підписуйтесь на канал. Я не розумію, як можна дивитись відео і не підписатись. Підписуйся, підтримуй україномовний контент. Одну кнопочку, тобі не важко, а мені приємно. Все, погнали. А, ще не все. Підписуйся в соціальних мережах. Інстаграм, Фейсбук, Тікток. Там результати всіх розіграшів, плюс можна задавати якісь питання, спілкуватись, лайкати, одним словом, колегувати. Тепер точно все. Погнали сікти щуку, точніше, не сікти. Хе-хе.
Жодного рибака. Де ви всі люди? На які озера ви їздите? А, їздіть туди, куди ви їздите. Подобається мені бути самому на озері. Це вже не перше. І зазвичай, коли я сам на озері, в мене непогана риболовля виходить. Перевіримо. Ставимо паличку-виручалочку upstream два і п'ять дюйма. Це моя топова приманка по невеликій щуці. Давайте перевіримо, може він виручить. На тому ж самому місці, де ми рачком кидали, закидаємо. Бо поки вже півгодинки в мене нічого. О, о, є, є, не підсікаємо. Бачите? Я зовсім не сік. Пробуємо на катушці просто витягнути. Суто катушкою. Давайте подивимося, яка тут підсічка буде. Опа. О, підсічка за краєчок. Гляньте. Не підсікав зовсім, за краєчок. Пробито. Бачите? Буде краще. Ось так витягнемо. Всяке буває, може вона мене зараз хапне. Непогана підсічка, непогана щука. Що я вам скажу? Треба мати сталеві горішки, щоб не підсікати. Так хотілося після клюваки всікти, але утримався. І ось така рибка без підсічки в руках. Пробуємо далі, відпускаємо її. Альоп, давай, альоп, альоп. Ну і паличка-виручалочка — це Fusion два з половиною дюйми. Саме на нього я отримав нарешті клюваку. Ось так. Дивіться, гачок правильно підібраний і думаю, що проблем не має бути з тим, що я не січу рибу. Але подивимось, перша щука є без засічки. Пробуємо далі. Як же міняється настрій рибака, коли він отримує нарешті клюваку? Хвилин тридцять пройшло, перша клювака є. Файно. Може зараз рибка розглючиться.
Це покльовка? Покльовка. Не підсікаємо. Нічого не роблю, гляньте. Не підсікаємо. Та, тримати сталеві яйка, щоб не підсікати щуку. Ну, давайте подивимося на вертушку, як вона засіклась. Стараюся більше. Ой, це що, якась гарна, чи що вона там? Вона там бореться. Тоже вроді за краєчок. А ну давайте глянемо. Така сама десь щучка. За краєчок знову. Но не зійшла. Не зійшла. А треба сікти? Не знаю. Гляньте. Як спокійно, маленька. Покажися. Покажися людям. Гляньте. Та норм засічка. Мені здається, що дуже навіть норм. Їх витягнеш. Вона тут за дві, за дві пащеки засіклась трійником і за верхню, і за нижню пащеку. О, вроді від одної звільнив. О, залишилося ще від одної. Тепер треба, щоб вона відкрила пасть. Відкривай. О. І акуратненько. Ще трошки, щучка, потерпи. Щоб ти зараз собі знову не загнала верхню пасть. О. Є. Ось і на трійник без підсікання супер клювака. Ще й щука гарненька, гляньте яка. Ой, красуня. Ой, красуня. Дякую тобі, монстряка. Дякую, що клюнула. Альоп. Флюр не коцнутий ні грама. Всі засічки за край пащеки, але досить такі класні засічки. Хм. Може, взагалі реально не треба сікти ту щуку? Що скажете? Ф'юженом покидав, немає. Поставив ось таку е, золоту оберталку Мепса двієчку. Відразу клювака. Відразу знайшло щуку. Приїхали якісь рибаки. Це вже добре.
Добре, коли нема рибаків, спокійно собі ловиш. Але добре, щоб були інші рибаки, щоб мати якусь статистику, бачити, як ловлять вони, скільки, на що краще клює. Інколи інші рибаки допомагають тобі швидко знайти ключик рибі. Десь там клюнуло на якесь калібло, а ти на силікон ловив. І ти такий дивишся, о, на калібло вже дві щуки. Швиденько переключаєшся і хоп-хоп-хоп, валиш. Треба слідкувати за рибаками, де вони ловлять, на що і як. Тоді ваші улови збільшаться. Але можна і як вовк-одиночка самому ходити собі кайфувати. Я люблю більше як сам. Треба перекусити, бо голодний рибак ніфіга не рибак. І скажу я вам так по чесноку, так чесно, що мені дуже просто не підсікати. Насправді дуже просто. Знаєте чому? Тому що реально я майже не січу щуку. Єдине, що я роблю, коли клює щука, так трошечки водилище на себе, чуть-чуть. Це навіть на відео більше схоже, що я не січу, чим січу. Тому мені просто зараз не сікти, хоча в мене є куча знайомих рибаків, які так січуть, що риба або має вискочити на берег, або вмерти при підсічці. Є такі рибаки, є. Тому цей табір буде завжди ділитися на два. Мені здається, що підсікати не треба щуку. Хоча я можу і помилятися. Давайте проведемо цей експеримент до кінця. Я тільки його почав, перекушу і гайда ловити далі. Трохи з'явилось рибаків, зараз подивлюся, де вони ловлять і чи ловлять взагалі. Підгляну трохи. Всі стоять чомусь на довгому озері. А я тихенько буду ловити щуку тут. <laughs> Ну, принаймні, я так думаю. Давайте спробуємо зловити щуку на круглому. О, удар. Чи то не удар? Удар, удар, люди. Удар. Не підсікаємо. Але гарно лупить. Давайте її спробуємо на катушці акуратно потягнути.
Ой-ой, яка маленька. Ой-ой, зовсім дрібна. От нам для статистики потрібно. Знову ж таки, пробила чітко. Акуратно треба витягнути, щоб приманку спасти. Чітко пробила. А я їй приманку віддай. Віддай приманку. Я знаю, що ф'южн смачний, але віддай мені ф'южена білого. От тут ти зараза. Приманку віддай, маленька, ну така нагла. Моя приманка. Зараза, віддай мені приманку. О! Дивіться, який шнурочок. Без підсікання, чітко. Третя риба без підсікання. На круглому озері. Давайте її відпустимо. Знищила мого ф'южена, дивіться. О. Боженко дава, ти знищила? Не по-християнськи. О, клювака, клювака, не підсікаємо. Клює. Клює чи пустила? Клює ще є. Є ще чи вже все? Ну, давайте тягнемо тоді. Акуратно катушкою. Без підсічки, зауважте. Теж щось маленький. Ай-ай. Давайте її витягнемо, щоб вона не... Це народ, це бікфішище. Big fish? Big fish. Віддай ф'южена. Щось ви маленькі рибки дуже ф'южн любите. Де велика риба? Як тебе витягнути? Боже, які ти маленькі. Ай. Ти, напевно, тут народилась, та? Ну, живи тоді, вибач, що я тебе потривожив. Сама винна, сама винна. Четверта щучка без засічки. Альоп. Я вже бачу, до речі, як в коментарях зараз оці експерти налетять, які мені будуть писати і казати, що тобі просто повезло, що щука активна, тому вона засікається. А бувають такі дні, коли вона не так активно бере, тоді треба сікти. Бувають такі дні. Оці люди-експерти в щучих днях. Вони прям знають, що тоді треба сікти. Як то доказати, що треба сікти? Ай, блін. Тут табір, який завжди буде з двох кінців. Хтось буде і далі казати, що не треба сікти. А хтось буде казати, що січу і буду сікти, тому що хижак має тверду пащу.
Не кажіть, що хочете. Хто я такий, що вам щось доказувати? Пра, собі й докажу. Нехай мене засміють оці гуру твічу, але я зараз буду рівноміркою вести орбіт. Ха-ха, як вам? Ха-ха. Хочу і буду, поняли? Поняли? Тому що, що я думаю, якщо твічити, це все рівно вже якась підсічка та є. Тому, щоб було чесно, буду зараз просто рівноміркою вести воблер. А? Я вам казав, що я не вмію ловити на пластмасові рибки. Ось і не вмію. Ого, бачили? Бачили? Дрібна щука отут прям вискочила. Ну, ясно. Як вам уловчик? Тоже без засікання. Так і казав, що карасики звідси смахав. Орбіт ловить карася. Карасємбіч. Гарненький такий. Стій, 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 дурне. Я відпущу зараз. Чекай, щоб ти ще більше себе не покалічив. Ось такий карасик. Я бачив, що тут схожий на карасів втікає з-під помоста. Давай, маленький. Так, на орбіт на рівномірку не зловив. Ще потім прийду, покидаю тут. Тут якась дуже дрібна риба, хтось мене надурив. Тут одна дрібнота. Думаю, тому і на орбіт перший схід був, тому що це була дрібна рибка. Йду на, знову на довге озеро, покидаю там. Може, якась більшенька рибка буде. А сюди повернусь трошки пізніше. Ой, я навіть трошки вроді підсік з переляку. Блін. Я щось задумався. Походу підсік чи не підсік, треба буде на камері подивитися. І виплюнула. І виплюнула, прикиньте. І тут я не знаю, чи я підсік. Перший раз виплюнула, коли я вроді підсік. Коротше, не знаю, треба буде подивитися на камері. Але щучка гарна. Непогана щука, давайте її сфоткаємо.
Ну тут, коротше, народ, я не поняв. Я відволікся і, походу, трохи навіть підсік <laughs> по привичці. Але така підсічка була своя, улюблена трошки. Тому не знаю. І в підсаку, зауважте, вона виплюнула. Ось такі от штуки. Пробуємо далі. Удар. Це удар чи ні? Це удар. Давайте на фрикціоні просто витягну. Щука, пука. Я вже не знаю, яка це восьма, дев'ята. Глянемо на засічку. Гляньте засічку, прямо за краєчечок. За краєчечок. Може, якщо би я її всік, я би цю приманку навіть вирвав. Ось так. Кров, напевно, моя, а не її. Давайте її відпустимо, бо я себе там трошки шарпнув. Ляп. Щука сьогодні прям так акуратно бере, що просто нереально. У мене флюр, рахуйте сім чи вісім, чи скільки ми там беремо? Та немає різниці. Флюр ні разу не коцнутий, ні разу. Я в шоці, кого не спитаєш, всі кажуть, дуже акуратно в шахту, мало коли в шахту влітає приманка. Тому то, що в мене один схід лише на орбіт, це якесь чудо, якщо чесно. Не знаю чому, чи мені так повезло. У мене ще є теорія, тому що я вам показую, як вона клює. Тобто вона там чмакає мою приманку, жує. Я не спішу тягнути. Може, вона якось правильно її розвертає, або ні, не знаю. У мене лише один схід, людей набагато більше сходів. І в мене лише один схід на орбіт, там де ця маленька щука клювала. Думаю, через те, що маленька щука. Ну, непогано, непогано. На цьому довгому так багато рибаків, що я звітом чомусь вирішив втікти. Забагато вже там рибаків. Половлю я краще тут на круглому, бо там вже дуже багато, якісь вони всі голосні. Клювака, клювака. Тянемо відразу.
О, тут багато таких шнурків. Давайте так піднесемо. Привіт! Ти хто? Ти щучка чи не щучка? Гарна засічка. Не попрощалась, папа. Ось я думаю, що в мене і на орбіт був схід через те, що саме ось така щука тут клює. Дрібненька. Купатись та ловити рибу заборонено. Ех, шкода. Так хотів покупатись. Ладно, іншим разом, коли буде дозволено. Ось така підсічка. Де вона там є? Тут. Віддай силікон. О. Альоп. Одним словом, немає різниці, чи ти даєш їй трошечки поклювати, чи ти відразу тянеш, бо вона все рівно гарно засікається. Народ, давайте коротенький підсумок. Підсумок такий, що виходить, що можна не підсікати ту щуку. Ви ж самі бачили. Сьогодні щука була дуже пасивна. Вона акуратно брала, лише в одного рибака було так в шахті, що він доставав. Всіх інших, яких я питав, вона ледь за краєчок завжди сідала. І багато сходів. У мене теж флюр цілісінький, за цілий день не коцнутий ні разу флюр. Але в мене один схід, у мене лише один схід. Вісім чи дев'ять щук я взяв і один схід.
Це хороший результат. І схід, до речі, на орбіт на цьому маленькому озері, де маленька щука. Думаю, просто маленька щука промазала хвостом, там чіпанула і зійшла. Одним словом, походу виходить, що можна не підсікати ту щуку. Ви, звичайно, зараз кажете, що Савка тут всіх намовить не підсікати, сам буде підсікати і ловити більше всіх. Так і буде, народ. Я, напевно, в себе залишу цю недопідсічку, яка в мене є, яка в мене по замовчуванню. Оце така чуть-чуть палку підняти. Я все-таки, якщо подивитись мої відео, трошечки отак піднімаю палку. Але це не точно не сікти називається. Мені всі пишуть, що я не січу рибу. Я її не січу, я просто трошечки піднімаю палку. Бо цей смисл викидання риби на берег сильної підсічки, ну я не бачу зовсім. Якщо це щука, ну реально, нашу, нашу, вона і так добре січеться. Ось такі от штуки. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Якщо ти додивився і не підписаний, ну я не знаю, як це так. Ну, тобі ж не важко нажати одну кнопочку і стати моїм колегою, правда? Підтримай україномовний контент, нажимай кнопку, підписуйся. І гайда, до речі, ще в соціальній мережі. Там Інстаграм, Тікіток, що там ще є, Фейсбук. Гайда туди, шукай мене, можна там спілкуватися, теж колегувати. Плюс там результати всіх розіграшів. Тут розіграшів ніяких не буде. Усьо. Дякую всім, хто додивився. До зустрічі на водоймі. Па-па.